Загроза дефолту нависла над Україною після початку повномасштабного російського вторгнення. Економіка скоротилася на 29,1% ВВП. Зовнішній борг перевищив 150 мільярдів доларів. У нас є постійний дефіцит бюджету, падіння експорту, відтік капіталу. Якби не міжнародні фінансові організації, дефолту було б не уникнути. Бо ж ще у 2022-му ми призупинили виплати з попередньої позики, і це міг бути технічний дефолт. Але інвестори погодились закрити на це очі. Щоб запобігти дефолту у подальшому, Україна звернулася до МВФ, і той у березні 2023-го схвалив програму ІФФ на 15,6 мільярдів доларів. Це, до слова, найбільша сума кредиту для України на той момент. Транші дозволили реструктуризувати зовнішній борг. Україна домовилася з інвесторами на відстрочки по виплатах до 2029 року. Все це покрило дефіцит і стабілізувало гривню, але натомість МВФ вимагає реформ. І якщо їх не впроваджувати, то наступних траншів може і не бути. У програмі ІФФ суворі вимоги. До 2025-го Україна має підвищити доходи від податків до 45% ВВП, реформувати енергосектор, тарифи та антимонопольні заходи, укріпити Нацбанк. Це умова для того, щоб борг до 2033-го складав 60% ВВП замість 90% у 2024-му. Але є нюанс. Всі реформи під пильним зовнішнім контролем і щоквартальними звітами. Станом на зараз більшість умов Україна виконала, але в цілому все сповільнюють бойові дії, що тривають. Ми уникли дефолту, але потрапили у залежність. Зовнішня допомога закриває понад половину дефіциту у 2025-му. Реформи вирівнюють Україну зі стандартами ЄС, але обмежують автономію. І якщо війна затягнеться, то дефіцит зростатиме. І нам потрібні будуть нові кредити, а за ними будуть нові реформи, і нові форми контролю, і нові щоквартальні звіти. Нині ми у такому собі трикутнику: війна, допомога, реформи. І момент нашого виходу з нього залежить від того, коли закінчиться війна. У вас, можливо, виникає питання: якщо нам так хочуть допомогти, то чому б просто не списати нам борг? По-перше, тому що інші країни, які також в боргах, скажуть, а чому тоді не списуєте нам? І так піде ланцюгова реакція, котра нікому не потрібна. По-друге, для кредиторів ця грошова допомога – це інструмент впливу. По-третє, борг – це активи інвесторів, фондів та банків. І повне списання їм невигідне, бо ж вони просто втратять гроші. І тому, попри найстрашнішу війну 21 століття, масову міграцію, тисячі жертв, масштабні руйнування, ніхто нам боргів не пробачить. Just business, як то кажуть.